Hello, my dear trappers! Пройшов рік з моменту, як мені подарували на день народження нессмук від Blade Brothers. За цей рік піднакопичилося враження від роботи цим ножем, а значить, настав час поговорити про цей неординарний профіль, який нікого не лишає байдужим. Одні його люблять, інші ненавидять. Появою ось такої китоподібної форми ми завдячуємо Джорджу Вашингтону Сірсу, мандрівнику, екологу, натуралісту, мисливцю, майстру з виживання, праотцю бушкрафту і, власне, людині, яка і популяризувала таку геометрію в С Ш А в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Існує думка, що він її запозичив у корінних народів Америки, з якими він тусувався з самого дитинства і, власне, і отримав своє прізвисько Нессмук, тобто лісовий селезень. Вже після його смерті ось така геометрія та, власне, його прізвисько Нессмук злилися в одне ціле і розійшлися по всій планеті, де мають чисельних шанувальників і чисельних виробників. В своїй книзі «Вудкрафт та кемпінг» Сірс описує покращене парування в стилі Шарпа, ба більше, це лихий такий трійничок з трьох його улюблених інструментів, якими він користувався на природі. Перший – це двосічна сокира, другий – це складаний двоклинковий ніж, і третій, власне, фікс в стилі нессмук, як ми його сьогодні знаємо. Двосічна сокира Сірса була загострена під різними кутами. Одна сторона була для грубої роботи, інша для більш делікатної, мабуть, теслярської роботи. Малий складаний ніж був описаний як максимально якісний та міцний. І я зустрічав думку американців, що саме такими ножами в дев'ятнадцятому сторіччі працювали по дереву. Тобто, маючи в своєму спорядженні двосічну сокиру, можемо припустити, що саме ось цей ніж використовувався для карвінгу.
І тоді логічним стає опис Сірса в своїй книзі, що нессмук використовувався для полювання, нарізання м'яса та куховаріння. Тобто, в першу чергу, як кухарський та мисливський ніж. Хоча інколи він його використовував і в роботі по дереву. З вище сказаного підсумовуємо, що класичний нессмук – це був ніж для широкого спектру задач на природі з ухилом в кухню та полювання. Пройшло сто п'ятдесят років, і наша вітчизняна компанія Blade Brothers випустила свій нессмук. Зараз він уже йде в другій ітерації, на першій зупинятися не будемо, а відразу перейдемо до того, що у мене в руках. Це саме вона, друга ітерація, ту, яку ви можете побачити на прилавках магазинів. В порівнянні з класикою ніж став дещо більшим і масивнішим, але руків'я по відношенню до клинка стало меншим і набагато більш витонченим. Ніж у нас, на відміну від класики, full tang і має полімерні накладки. У класичного несмука був всадний монтаж, а ручка була зроблена з рогу якоїсь тварини. Класичний несмук, судячи з малюнку, мав щось схоже на Scandi Grind, тобто високі підйоми крайки або низькі спуски. У варіанті з Blade Brothers у нас пряме полотно і увігнуті двадцятиміліметрові спуски з класичною крайкою. До того ж, Олександр Воробей загострив ось цю частину фальшлеза, чим утворив таку спірпойнтну або кинджальну геометрію з усіма витікаючими. Я некомпетентний в військовому ножовому бою або якомусь тактичному використанню такої геометрії, але якщо ми говоримо про мирну роботу, то ось це вістря демонструє просто жахаючі результати по м'яким матеріалам. І працюючи з цим ножем, а несмук великий ніж, треба бути особливо обережним, тому що контролювати великий ніж завжди важче, ніж маленький, і відповідно наслідки від цієї роботи також. Що стосується роботи ось цим вістрям по твердим матеріалам нашого улюбленого длубання або якогось дрілінгу, то несмук цілком непогано себе зарекомендував за цей рік. Завдяки отакій хвилястій формі і винесеному клинку трошечки вниз, несмук має велику робочу зону для роботи на поверхні. Від вістря, і ось тільки в цьому моменті у мене пальці впираються в дошку. Все, як і заповідав пан Сірс, це в першу чергу польовий шеф-ніж. От порівняйте, до речі, його геометрію з італійським кухонником.
Схожість, я думаю, помітна. І, власне, кухня – це найчастіше застосування за цей рік, яким, якому я піддавав нессмук. Зараз в інтерактивному варіанті понарізаємо трошечки продуктів для наглядності, чим заберемо трохи хліба у Архадира, який вже багато років підтримує Україну, за що ми йому дуже вдячні. Артуре, дякую. Так, звісно, нессмук буде поступатися кухонному шеф-ножу, як і сто відсотків некухонних ножів. Проте, як ерзац-шеф в польових умовах при роботі на дошці, він демонструє дуже високі результати і жодних питань у мене до нього не виникало. Також, крім нарізання, за рахунок важкого широкого клинка, ним достатньо зручно чавити на поверхні, скажімо, часник, який я люблю ще з дитячого садочку, або грецькі горіхи. І за рахунок того самого широкого полотна достатньо зручно переносити нарізку з поверхні кудись в ємності. З мінусів. Коли нам потрібно щось ретельно, дрібно нарізати в великих об'ємах, і ми працюємо шеф-ножем, то нам хочеться контролювати нарізання швидке, притримуючи ніж за обух в районі вістря. У варіанті з несмуком це неможливо саме через те саме загострення. Так, можна контролювати ніж, притримуючи його за обух в іншому місці, проте це, відверто кажучи, незручно. До того ж, втративши пильність буквально на хвильку, можна серйозно травмуватись. Далі, робота на руках має спірний статус. Якщо ми щось нарізаємо над ємністю в невеликих кількостях, там, я не знаю, овочі, неважливо, нехай це буде огірок в даному випадку, то це достатньо зручно. Але якщо нам треба щось робити в великих кількостях, наприклад, начистити багато картоплі чи інших овочів, то через велику масу, через довгий такий важіль і загалом непридатну для очисних робіт геометрію, це робити достатньо обтяжливо. Одна-дві картоплини ок, але якщо це у нас йде миска, обсяги йдуть на кілограми, то тоді рука достатньо швидко втомлюється.
Так, ну що, треба протерти нашого працівника. А де автентична американська ганчірка? Що це таке? Ох уж ця сучасність. Ей, трапер. Так, і єдиною нерозкритою темою у нас залишається полювання і обробка дичини в польових умовах. Так як полювання нема, то й досвіду роботи несмуком на полюванні у мене не було. Проте, виходячи з мого невеликого досвіду полювання, можу сказати, що ось така скінерівська форма буде зручною по роботі по великим пластам м'яса, сполучної тканини, жиру, так би мовити, на великих тушах. Проте й тут треба бути обережним через те саме обопільно загострене вістря, особливо в районі черевної порожнини. Ну, ви розумієте, про що я кажу. В роботі по малій дичині нессмук, як і будь-який ніж, мало придатний для адекватної роботи. Так, тут можна щось ось перехоплювати, пробувати різати, але, чесно, він не для цього був створений. Також, що закидують ось цьому обопільному загостренню, це те, що на відміну від класичного грінда, коли у нас тут не загострена ділянка, несмуком від Blade Brothers не можна користуватися як лопаткою для пательні, наприклад, коли нам треба перевернути яєшню чи якісь млинці, чи просто помішати е, нарізку овочеву чи м'ясну, неважливо. І я з цим аргументом не згоден, тому що, друзі, ну, якщо ми беремо лопатку для перегортання продуктів, ви пам'ятаєте, що у них у всіх форма під кутом ось така, а ножів, зігнутих під кутом, немає, поки ми саме їх не зігнемо. Так? Що стосується пряменьких рівних лопаток для перемішування, то десь на природі, ну от, скільки часу у нас займе виготовлення ось такого дрючечка для того, щоб перемішати овочі на пательні? Ну, кілька хвилин, правда? Або скільки часу у нас займе розколоти полінце і зробити таку псевдолопатку для перемішування. Ну, хвилину, дві і не більше. Тому я думаю, що закидувати несмуку такий недолік, ну, це якось несерйозно. Я ці аргументи не приймаю. Напишіть, що ви думаєте з приводу лопатки. До того ж, дехто каже, що з ножа можна було їсти, поки він не був загострений. Я, в принципі, Нікому не рекомендую їсти з ножа, це небезпечно. Влад, що сьогодні вітряно, треба, мабуть, дровець підрубати для багаття, да? Друзі, щодо роботи по дереву, нессмук себе дуже добре зарекомендував саме в рубці деревини в якості чопера. Тут і п'ять міліметрів по обуху, і увігнуті спуски в комбінації демонструють дуже непогані результати при рубанні гілок до п'яти сантиметрів, що, погодьтеся, досить непогано як для ножа. І тут ми знову повертаємося до геометрії. І тепер вже ми порівняємо нессмук з парангом, який пройшов ну наддовгий еволюційний шлях в роботі по дереву та й загалом по бушкрафту в такому широкому сенсі. І ось ця вигнута геометрія з великою робочою зоною при рубці, вона пробачає брак техніки навіть в таких невмілих руках, як у мене, тому що зона для рубання у нас майже на всю крайку, ну може ось так. На відміну від того самого кукрі, який не пробачає браку техніки. Щодо нарізання деревини несмуком, якщо ми розглядаємо варіант на
Так, Андрій, Андрій, Андрій. Надо підрізати, там мені гілочка заважає.
оця?
Да.
Так ось, друзі, якщо ми розглядаємо нарізання з упором в поверхню, то знов-таки нессмук за рахунок великої вигнутої крайки показує непогані результати. Якщо це якась щепа, розпалка, тоненька стружка, все це робиться достатньо зручно з упором на обух або навіть таким напівмолотковим хватом. Якщо ми працюємо на руках, то не все тут так просто. За рахунок його ваги і довгого важеля, знов-таки працювати треба короткими сесіями. Якщо ми говоримо про силовий різ з прямим молотковим хватом, то нессмук не найкращий в цій роботі через тонке, незаповнююче долоню руків'я та масивний клинок ще й з вигнутою крайкою, що є не найкращим рішенням для силових робіт по дереву. В порівнянні з прямою різальною крайкою та об'ємним руків'ям нессмук вчисту програє в таких роботах. Тобто рука і швидко втомлюється, і потрібен більший контроль, і ефективність різу вигнутою крайкою все-таки гірша, ніж прямою. Але якщо ми говоримо про якусь делікатну роботу несмуком в плані нарізання, то він себе тут непогано зарекомендував за рахунок ось цієї мікрорекурвочки. Якщо у нас є якийсь кілочок, ба більше олівець, то контрольована робота зоною рекурви може бути достатньо простою і ефективною. Переходимо до батонінга, друзі, і тут все непросто, тому що загальні параметри несмука начебто на нашій стороні, начебто батонити має бути легко, проте ми знову впираємося ось в це загострення. Коротка колода розкололася, експеримент не вдався. Але, друзі, ми не можемо зупинятися, тому я поясню так, як є. Якщо у нас полінце довше, і ми заглиблюємося в нього вже на всю товщину клинка, і у нас виступає лише вістря, то нам треба докладати більше зусиль, ми витрачаємо більше енергії колотушкою при забиванні ножа далі. Колотушка застряє, ми ще більше сил використовуємо, і плюс до всього того ми тупимо цю крайку. Тому батонінг в якихось таких м- серйозних масштабах з щільною деревиною, з довгими колодами, він некомфортний, скажу відверто. Так можна підбирати полінця, які будуть по діаметру дозволяти нам працювати по незагостреній ділянці обуха і, в принципі, нормально розколювати їх. Проте у нас обмеження діаметру полінця йде там три, чотири, ну можливо п'ять сантиметрів і не більше. Підсумую по дереву. Рубання. Так, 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 так. Тож, підсумую по дереву. Рубання так, зі знаком оклику. Нарізання деревини нормальне, батонінг з нюансами, але частіше це некомфортна робота. Постійно ти думаєш про це загострення. От в, в, плані, в плані мирної роботи ти постійно думаєш про це загострення.
Блядь, два ноля,
Ну, да, чому б і ні. Так, друзі, дісталися ми до сталі, і це сорок один шістнадцять, легендарна крупівська нержавійка. Тут вона достатньо в'язка і міцна, щоб виконувати всі складні роботи без вандалізму. Жодного викришування, жодного залому у мене за цей рік на ній не було. В плані загострення Григорій оцінює цю сталь як безпроблемну та легку в роботі і рекомендує загострювати її, фінішувати на камінні без полірувальних паст або порошків. Для досягнення максимально ефективного різу Григорій рекомендує фінішувати на шестисотій грітності. І, власне, для загострення сорок один шістнадцять чудово підійде Т два від Borite. З коробки мій несмук був дуже гострим, проте не було ось цього ефекту лазера. Хоча весь цей рік я пропрацював на заводському загостренні і правив його Два-три рази самостійно на маленьких мусатах, як кераміці, так і дрібному алмазі. І одного разу його правив Гріша на своєму тріенглі від Spyderco. І цього, як виявилось, було достатньо, щоб підтримувати хорошу робочу різучість Несмука. За агресивністю різу та утриманням крайки я порівняв сорок один шістнадцять, мабуть, з дванадцятим сендвіком з невеликою перевагою саме крупівської сталі. Щодо корозії, два слова. Мій нессмук був і на риболовлях, і, е, тривалий час був у вологому середовищі. Я з ним виходив на аутдор в погану погоду, він був і під солями, і під кислотою, проте жодних слідів корозії на ньому так і не з'явилося, чого і слід було очікувати від крупівської нержавійки сорок один шістнадцять. В цьому плані можете не хвилюватися і зі спокійною душею обдирати ось це фарбування, роблячи ніж більш автентичним. Ось ми дійшли і до піхов, саме до піхов, а не до піхви, тому що вони зроблені у нас з тканого нейлону, добре зшиті, заклепані на багацько заклепок, міцні та живучі. Я їх ношу традиційно руків'ям догори на ремені або просто нессмук лежить в рюкзаку. Також, як бачите, тут є MOLLE інтерфейс. Для того, кому він потрібен, він, мабуть, потрібен. Є і нехай буде. Проте є декілька моментів, які мені не сильно в них подобаються. І перше, це ось цей хлястик в районі обуха, відкривши який ми можемо діставати ніж ось таким чином. Зрозуміла ідея, тобто це робилося для того, щоб менше розрізати піхви, коли ми дістаємо ніж ось так. Проте, друзі, я цілий рік діставав і вставляв ніж саме таким е, чином, і я нічого не порізав. Тобто наявність цього хлястика і розрізу, ну вона, як на мене, зайва. Можна користуватися і таким чином. Другий момент. Ніж легко виймається та вставляється в піхви. З одного боку це плюс, тому що ми можемо це зробити легко та безпроблемно і швидко. З іншого боку, при переміщенні, при проходженні якихось перешкод, ніж можна легко втратити, тому що сидить він не щільно. І все, що нас страхує від втрати ножа, це хлястик на руків'ї. Ось цей. Дякую Blade Brothers, що вони зробили гумку, і хлястик відгинається, і ми його не розрізаємо при діставанні. Але Ось таке насіння у нас вже небезпечне. Ось таке насіння або ось таке. Десь розщипнувся хлястик і ніж можна втратити. Я навіть коли переміщуюся на аутдорі і ношу ніж класичним способом руків'ям догори, завжди защіпую хлястик для контролю ножа всередині. І я думаю, над цим хлопцям з Blade Brothers треба подумати і якось в майбутньому оптимізувати саме піхви. Фух, багато інформації вам наговорив, уже аж сам втомився, але в підсумку, друзі, нессмук я можу оцінити як великий надійний ніж для аутдору з широким спектром завдань, який за своїми характеристиками, за своєю геометрією знаходиться десь посередині між шеф-ножем і чимось типу паранга в співвідношенні шістдесят на сорок на користь шеф-ножа. Також йому просто не можна відмовити в тактичному бойовому потенціалі, але хай краще про це напишуть військовослужбовці чи люди, дотичні до ножового військового бою, чи якихось інших задач у нас в коментарях. Друзі, ми з Несмуком йдемо різати, а вам я зичу бобів, бекону, яєшні та промокоду в коментарях зі знижкою на цей чудовий ніж. Пока!